Серед десяти питань черги денної планового засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області левова частка роботи була присвячена представленню керівниками переважної низки комітетів плану роботи та розрахунку бюджету їхніх відомств на дві тисячі двадцять п'ятий рік з наступним обговоренням, внесенням коректив та ухваленням у цілому. Звісно, наразі важко водночас розповісти і перерахувати, про що йшла мова, втім, варто відзначити, що всі підійшли до слухань, які належать професіоналам та скрупульозним людям, доволі серйозно намагаючись зважити все до дрібниць, навіть до дещиць, особливо коли питання стосувалися фінансування, за яке відповідає член виконкому Владислав Штамбург. До честі йому за короткий термін вдалося залучитися підтримкою шести спонсорів та партнерів, і робота у цьому напрямку продовжується. Якщо стисло говорити про програми розвитку своїх напрямків, то варто відзначити, що стабільно і плідно працює одна з кращих в Україні дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області. Втім, її голова Роман Прощенко не збирається зупинятися на досягнутому. Очільник об'єднання тренерів Дніпропетровщини, відомий у минулому гравець і наставник Сергій Дірявка, бажає у першу чергу підняти рівень кваліфікації своїх колег за допомогою Education освіти.
Я бачу сенс моєї роботи – це підвищення кваліфікації тренерів на первічному рівні. Тому що я впевнений, що education, освіта – це головне, що повинен робити тренер в своїй роботі. Без освіти без, без, немає майбутнього цього тренера. І я хочу донести свою програму до керівництва. І я бачу великі перспективи в цьому напрямку.
Заступник голови комітету масового футболу Дніпропетровської обласної асоціації Олександр Родзін, окрім наведення порядку, структуризації і проведення усіх турнірів до єдиного зразка з дотриманням та виконанням усіх вимог регламенту і законодавства, планує започаткувати своєрідну регіональну лігу чемпіонів, у турнірі якої мають брати участь переможці першостей міст районів і об'єднаних територіальних громад регіону.
Завдання буде зробити чемпіонати та кубки кожного з районів, як дорослих, так може і ветеранів. Да, і може таку створити, у мене є ідея створити таку лігу регіонів, щоб переможець або призери зустрілися на майданчиках нашої області вже такому більш елітному раунді. Вони будуть спочатку на містах боротися, спізнати, там, хто буде які місця, і потім вже будемо, можливо, грати цю лігу регіонів.
Також свої програми з бачення і розвитку футболу представили голова комітету арбітрів Дмитро Євтухов. Вони вже, до речі, встигли провести і власне засідання, де серед іншого йшла сувора розмова про недопущення корупції, а виконком оголосив про жорстку і навіть жорстоку боротьбу і покарання за неї.
Сергій Соловйов, якому довірили очолювати комітет ветеранів, має намір серйозно попрацювати у цьому напрямку від традиційних вшанування сивочолих легенд і надання посильної матеріальної допомоги у першу чергу тим, хто її потребує, до відновлення турнірів обласного масштабу і участі у змаганнях всеукраїнського. На серйозні зрушення з розвитку і розбудови очікує пляжний футбол, яким опікується Євген Іванов, зрештою, як і жіночий, бачення якого представила Олена Кудзієва. Окрім цього, у ході засідання йшла мова і приймалися рішення з медіапідтримки, оновлення і придбання нагородної атрибутики, про колективне членство та багато чого іншого, щоб створити нові і суттєво покращити наявні умови з розвитку і розбудови гри мільйонів в регіоні.
Я задоволений тим, що ми багато сьогодні програм розглянули і затвердили. Ще не усі комітети, на наступному виконкомі ми будемо продовжувати, але головні комітети вже працюють, ми вже їх вносимо до бюджету на наступний рік, і я вважаю, що вже найближчим часом усі будуть бачити зміни, які очікують наш футбольний світ.
Контроль за виконанням рішення виконкому покладено на відповідальних осіб, які вже на наступному подібному поінформують про те, як вони виконуються.